Псалом 27. Молитва про оборону помазанця. До Тебе, Господи, я покликав. Мій Боже, не будь безмовним до мене, щоб Ти не мовчав до мене, і я не уподібнився до тих, які сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я молюся до Тебе, коли я підношу свої руки до Твого святого храму. Не зачисли моєї душі до громади грішників і не вигуби мене з тими, які чинять несправедливість, з тими, котрі мирно говорять зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло. Віддай їм згідно з їхніми ділами, за їхніми злочинними діями. Відплати їм згідно з ділами їхніх рук. Дай їм їхню відплату. Адже вони не збагнули Господніх дій та діл Його рук. Ти їх знищиш і більше їх не відновиш. Благословенний Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь мій помічник і мій оборонець. На нього моє серце поклало надію, і він мені допоміг. Моє тіло віджило. Тож я добровільно прославлятиму Його. Господь – сила народу свого, рятівник, оборонець свого помазанця. Спаси свій народ, поблагослови свій спадок, паси їх і возвелич їх навіки.